Вітаю всіх! Мене звати Кірка, і сьогодні у новому випуску автоновин вас чекають Chevrolet Lacetti – все, молодіжний хетчбек від Honda та лімітований Jeep Renegade 2024. А ви не забувайте поставити вподобайку, підписатись на канал, якщо ви тут вперше, і натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати нових відео. А для ще більшої кількості новин у мене є Telegram, а у Діскорді ви можете спілкуватись на різні теми один з одним. Посилання на усі соцмережі є під цим відео. Також за бажанням ви можете підтримати мене донатом, бо завдяки вам я можу покращувати якість контенту і дякую всім тим, хто вже підтримав мій канал. Також не забувайте донатити на ЗСУ, бо це зараз дуже важливо для усіх нас і нашого майбутнього. Chevrolet Lacetti нарешті зняли з виробництва. Останній екземпляр моделі зійшов з конвеєра підприємства UzAuto Motors в Узбекистані. Останнім став седан Chevrolet Lacetti чорного кольора з 1,5-літровим бензиновим мотором на 107 кінських сил. Він оснащений АБС, кондиціонером та підігрівом сидінь. Вартість моделі складає 13 300 доларів США. Наступником Lacetti став Chevrolet Onix. Він дещо дорожчий, проте сучасніший і багатше оснащений. Певний час моделі випускалась паралельно. В Узбекистані забрали 487 104 цих авто. Примітно, що зовнішність хетчбека Chevrolet Lacetti розробив знаменитий дизайнер Джорджетто Джуджаро з ательє Italdesign, а ось седан та універсал створили в Pininfarina. Honda Integra 2024 отримала нову модифікацію Anniversary Special Limited Edition, присвячену 40-річчю моделі. Ціни варіюються від 17 920 до 25 800 доларів США. Anniversary Special Limited Edition нової Honda Integra має яскраві смуги та наклейки на кузові. Це робить дизайн автомобіля більш цікавим та молодіжним. Інтер'єр точно такий же, як у Civic. У версії Anniversary Special Limited Edition оздоблення розбавили яскраво-червоними вставками на передній панелі та у дверях. Комплектацію розширила акустика Bose з 12 динаміками. Також до комплектації входять фірмові аксесуари, такі як термос, валіза та рюкзак. Honda Integra доступна з 1,5-літровим турбобензиновим двигуном потужністю 182 кінських сил та гібридною системою e-HEV потужністю 184 кінських сил. Бензинова версія доступна з механічною коробкою передач. До лінійки Jeep Renegade 2024 додалась лімітована версія Willys Edition. Кросовер був представлений у Бразилії, і його вже можна замовити за ціною від 31 800 доларів США. Як впливає з назви, новий Jeep Renegade, присвячений своєму знаменитому предку, військовому позашляховику Willys, буде випущено лише 500 екземплярів. Заснований на позашляховій версії Jeep Renegade Trailhawk, новий Jeep Renegade збільшив дорожній просвіт до 220 мм, додав скошені бампери та захист дніща. Кросовер Jeep Renegade Willys Edition отримав нові кольори Recon, Green, Khaki і Black з чорним оздобленням. На кузові з'явились шильдики Willys і 1941.
Крім того, кросовер отримав спеціальні 17-дюймові колісні диски з позашляховими шинами Pirelli Scorpion Plus. Салон Jeep Renegade оздобили шкірою, а на сидіннях і порогах з'явились написи Willys. Також були встановлені двозонний клімат-контроль і панорамний дах. Кросовер Jeep Renegade Willys Edition доступний тільки з 1,3-літровим бензиновим турбодвигуном потужністю 185 кінських сил і 9-ступінчастим автоматом. Повний привід доповнене блокування муфти та імітацію знижувальної передачі. Також є набір режимів для різних типів бездоріжжя. У Німеччині представлено новий Audi A6 2025. Модель E класу кардинально змінилась і стала електрокаром. Електромобіль Audi A6 e-tron досить суттєво змінився ззовні. Його силует став стрімкішим, із аркоподібним дахом, високою віконною лінією і загостреною задньою частиною. Замість решітки радіатора встановлено пластикову заглушку, з якою поєднуються тоненькі матричні фари. У ліхтарях встановлено OLED-оптику. На вибір пропонують ліфтбек Audi A6 e-tron Sportback та Універсал Avant. У основі електрокара лежить нова електрична платформа PPE. На передній панелі Audi A6 e-tron тепер може бути встановлено одразу три дисплеї: віртуальний щиток приладів, 14,5-дюймовий центральний тачскрін та окремий 10,9-дюймовий екран для переднього пасажиру. Мультимедійну систему MMI доповнили помічником ChatGPT. Серед опцій є панорамний дах зі змінним тонуванням, проєкція на лобове скло, паркувальний автопілот, система напівавтономного руху, пневмопідвіска та 830 ватна акустика Bang Olufsen із 20 динаміками. Електромобіль Audi запропонують у двох модифікаціях. Audi A6 e-tron – один мотор, 367 кінських сил, задній привід, 5,4 секунд до 100 км на годину, максимальна швидкість 210 км на годину. Audi S6 e-tron – два мотори, 503 кінських сили, 3,9 секунди до 100 км на годину, максимальна швидкість 240 км на годину. Усі модифікації оснащені батареєю на 100 кВт на годину. Запас ходу Audi A6 e-tron сягає 756 км, а S6 e-tron 675 км. 800-вольтна архітектура дозволяє на швидку зарядку потужністю 270 кВт. У такому режимі поповнити заряд батареї на 80% можна за 21 хвилину, а додати 310 км запасу ходу за 10 хвилин. Продажі електрокара стартують із вересня. Ціна Audi A6 e-tron складає 75 600 євро, а S6 e-tron 99 500 євро. Перший час модель попереднього покоління з двигунами внутрішнього згоряння випускатиметься паралельно з наступником. Відбувся дебют нового Ford Maverick 2025 року. Цей компактний пікап був доопрацьований і надійде у продаж восени за ціною від 27 890 доларів США. На відміну від своїх старших братів, він базується на подовженій платформі Ford Cougar, Escape Bronco та Sport. Пікап Ford Maverick 2025 року можна впізнати за зміненою передньою частиною. У дусі електричного Ford Explorer він має більшу решітку радіатора та тонші світлодіодні фари.
Також були замінені передній бампер і розширена палітра кольорів. Також доступна версія Tremor зі збільшеним дорожнім просвітом та позашляховими шинами. Інтер'єр також був покращений з більшим 13,2-дюймовим сенсорним екраном для мультимедійної системи Sync. У вантажному відсіку з'явились розетки та відсіки, що закриваються на ключ. Камера заднього виду була додана для початкової комплектації, а бездротові Android Auto і Apple CarPlay та камера кругового огляду стали опціональними. Базовий гібридний Ford Maverick Hybrid потужністю 194 кінських сил був доступний як з повним, так і з переднім приводом. Середня витрата пального становить 5,6 літрів на 100 км та 5,9 літрів на 100 км відповідно. Тоді як топова модель з 2-літровим турбодвигуном потужністю 250 кінських сил залишається лише повнопривідною. Пікап має вантажопідйомність 680 кг і може буксирувати причіп вагою до 1,8 тонни. Новий Toyota Land Cruiser 250 отримав дешеву початкову модифікацію. Цей позашляховик був розроблений, щоб бути якомога дешевшим. Компанія Toyota Gibraltar Stock Holdings продає позашляховики Toyota міжнародним організаціям, таким як ООН та Червоний Хрест. Оскільки багато сучасного комфортного обладнання не потрібне в службовому автомобілі, тому Toyota Land Cruiser 250 був спроєктований простіше. Він має нефарбовані бампери, дзеркала, дверні ручки та 18-дюймові сталеві колеса. Інтер'єр також був спрощений, без шкіри на кермі. Також з'явився невеликий сенсорний екран мультимедійної системи. Сидіння позбулося електроприводу, але зберегли, наприклад, двозонний клімат-контроль. Найдешевший Toyota Land Cruiser 250 доступний лише з 2,8-літровим 204-сильним турбодизелем. Він оснащується дешевим шестиступінчастим автоматом, однак повний привід з понижувальною передачею залишився без змін. Ціни на Toyota Land Cruiser 250 не оголошені, оскільки цей варіант позашляховика ще не надійшов у продаж. Однак він точно буде дешевшим за базову версію за 56 тисяч доларів США. Незабаром до модельного ряду AC Cobra нового покоління додасться версія купе. Купе AC Cobra GT зберегло класичний дизайн з довгим капотом і круглими фарами. Воно має похилу лінію даху і загострену корму. Варто зазначити, що при довжині 4,23 метри, ширині 1 метр 98 і колісній базі 2 метри 57 нова Cobra трохи більша за оригінальну модель. В результаті автомобіль важить 1450 кг, незважаючи на карбоновий кузов. Крім того, кондиціонер, шкіряний салон, електричні склопідйомники та мультимедійна система додають ваги. Класична AC Cobra не була оснащена всім цим. Як і родстер Cobra, купе буде оснащуватись 5-літровим V8 від Ford Mustang, але більш потужним. Атмосферна версія видаватиме 456 кінських сил, а механічна компресорна 730 або 810 кінських сил. Спочатку буде випускатись найпотужніше купе AC Cobra GT, а до кінця 2025 року буде випущено 99 лімітованих купе Club Sport Edition вартістю 414 тисяч доларів США.
До оновленої лінійки Ford Maverick 2025 додалась модифікація Lobo. Це спортивна версія найдешевшого пікапу бренду. Новий Ford Maverick Lobo відрізняється особливою решіткою радіатора, зміненим переднім бампером та оригінальними 19-дюймовими колесами з низькопрофільними шинами. Він також має на 28 мм менший дорожній просвіт. Також доступні спеціальні кольори. У салоні Ford Maverick Lobo встановлені спортивні сидіння з контрастною прострочкою. Пікап Ford Maverick Lobo зберіг стандартний 2-літровий турбодвигун на 238 кінських сил, але в парі з ним працює швидкий семиступінчастий робот PowerShift від хетчбека Ford Focus ST. Також було додано спеціальний режим дріфту та покращене охолодження силового агрегату. Кермо стало гострішим, а підвіска жорсткішою. Гальма також були запозичені у Ford Focus ST. Ford Maverick Lobo вже надійшов у продаж у США. Наразі багато оснащений варіант з панорамним дахом, камерою кругового огляду, підігрівом сидінь та керма пропонується за 42 090 доларів США, тоді як дешева версія буде доступна на початку 2025 року за 36 595 доларів США. Напишіть, що ви думаєте за ці новини, і не забудьте підписатись на канал, якщо ви цього ще не зробили. Також не забувайте за інші мої соціальні мережі. А на сьогодні це все. Всього вам найкращого і до зустрічі у наступному відео.